Давно відосики не знімав. Що хотілося б сказати, що я ще поставив до цього мотоцикла, поставив датчик температури, показує температуру. Врізався тут в трубку, де проходить тосол. І ще хотілося б сказати, тут як при покупці мотоциклів Лонцін, Вог рекомендують ставити сюди ТЕРМОСТАТ. Я сюди ТЕРМОСТАТ ставив, він при температурі, получається, 70 градусів нагрівається, воно по мотору бігає і далі воно випускає зимою. Ну, ТЕРМОСТАТ дуже добрий. Ну, літом сюди ТЕРМОСТАТ ставить, ну, не бажано, тому що в термостаті дуже маленька дирочка і не спіє він охолоджатися.